Усім привіт! З вами природничий факультет. Місце, де панує неймовірна атмосфера, сучасні технології та найхаризматичніші студенти, які також мають свої секрети. І сьогодні я поділюсь деякими з них. Ну що ж, ви готові? Тоді поїхали! Це надсекретна навчально-наукова лабораторія. І ходять чутки, що саме за цими дверима можна побачити світ зсередини. Давайте перевіримо. Добрий день! А що ви тут досліджуєте?
Добрий день! Наразі ви знаходитесь в лабораторії, в якій ми досліджуємо живих істот, тобто біорізноманіття. Ми можемо подивитися як зовнішній вигляд наших живих істот, так зазирнути в їхній внутрішній світ. Для цього в нас створені всі умови.
А я помітила у вас в лабораторії сертифікати. Розкажіть, будь ласка, а що вони означають?
Відкрию вам секрет. Ці сертифікати на 5 тисяч євро та 1,5 тисячі євро отримані співробітниками нашої кафедри та студентами за виконання грантів. Наразі ми маємо поточний проект, і ви можете звернутися до студенток, які беруть в ньому участь.
Клас! Дівчата, а розкажіть, що це за проєкт?
Ми беремо участь у постпроєктному моніторингу оцінки впливу на довкілля впровадженої діяльності підприємства «Кривий Ріг Цемент».
Дякуємо вам, це було дійсно інформативно та цікаво. А ми йдемо далі. Якщо ви думаєте, що за цими дверима звичайна лекційна аудиторія, ви помиляєтесь. Адже це ще один секретний об'єкт нашого університету, де можна зустріти дуже багато студентів природничого факультету. Ого, привіт! Як твоє відчуття?
Привіт, все класно.
Як бачите, якщо ви будете навчатися на спеціальності фізична культура, ви завжди будете на висоті. Все, давай, злазь, в мене є до тебе запитання. Я знаю, що ти чемпіон України з бразильського джиу-джитсу. Розкажи, будь ласка, а як тобі вдається поєднувати і навчання, і спорт?
Наш університет створює можливості для поєднання спорту та відвідування пар. Ми можемо спокійно їздити на змагання, на спортивні збори та навіть займатися тренерською діяльністю.
Дякуємо, Денисе, бажаємо тобі нових перемог. А ми рухаємося далі. Поруч зі мною викладач кафедри фізичної культури та методики її викладання, який також поділиться з нами деякими секретами. Сергію Петровичу, розкажіть, будь ласка, чому навчають на вашій спеціальності?
Майбутній вчитель фізичної культури має бути всебічно розвинений, тому тут тренують не лише м'язи, а й розум, а також справжній характер переможця.
Дякуємо за такий feedback. А тепер увага, відбудеться магія.
Здивувала? Добрий день! А що це ви таке цікаве робите?
Добрий день! Зараз ми зі студентом аналізуємо воду з одного з природних джерел Криворіжжя.
Це дійсно дуже цікаво і актуально в наш час. Павле Павловичу, сьогодні ми розкриваємо таємниці природничого факультету. А в чому секрет вашої спеціальності?
Секрет нашої спеціальності середня освіта хімія полягає в тому, що таку складну, але дуже цікаву науку, як хімія, неможливо вивчити без проведення хімічних експериментів. І ми їх проводимо у величезній кількості, в тому числі в такій гарній новітній лабораторії, як ця. А ще ви коли-небудь бачили молекулу? Ніхто не бачив, тому що вони дуже маленькі. Проте додаткова спеціальність середня освіта інформатика надає нам можливість зазирнути до будови будь-яких молекул, змоделювати і краще зрозуміти їх властивості.
А розкрити нам ще один секрет. Де працюють ваші випускники?
А це вже й не секрет. Завдяки ґрунтовній хімічній підготовці наші випускники працюють не лише в закладах освіти, але і в багатьох хімічних лабораторіях міста, зокрема промислових підприємств та судово-медичної експертизи МВС.
Дякуємо вам, це було надзвичайно корисно. І наостанок я відкрию вам ще один секрет. Павло Павлович не тільки крутий викладач, але й декан природничого факультету. Тож питання до вас як до декана. Чому варто обрати природничий факультет?
Тому що ми зможемо довести, що навчатись не лише корисно, а й ще й дуже цікаво.
Супер відповідь чудового декана! Ось такі таємниці природничого факультету ви сьогодні дізнались. Але це ще не все. І якщо ви хочете дізнатись більше, то приходьте до нас на навчання. Обіцяю, тут буде класно.